Із урахуванням аналізу стану криміногенної ситуації на території Безлюдівка Харківського району Харківської області поблизу озера Нагорівське поліцією проводяться заходи щодо відпрацювання та недопущення вчинення кримінальних та адміністративних правопорушень у період 24 та 25 серпня поточного року. При проведенні відпрацювання поліції буде звертатися особлива увага на недопущення вчинення кримінальних та інших правопорушень, а також відпрацювання осіб та транспортних засобів, які наближаються до вказаного озера, а також на ньому перебувають, щодо встановлення їх причетності до вчинення кримінальних та інших правопорушень. Також поліція буде звертатися особлива увага питанню дотримання правил безпеки дітей під час їх перебування на водних об'єктах, а також питання дотримання батьками виконання батьківських обов'язків при відвідуванні місць масового відпочинку громадян. Поліція просить громадян порозумітися з цією ситуацією та наголошуємо на тому, що ці заходи проводяться виключно з метою недопущення правопорушень, їх профілактики, а також проведення серед населення роботи щодо роз'яснення правил дотримання особистої безпеки при відвідуванні місць масового відпочинку громадян. В зв'язку з чим звертаємося до всіх відвідувачів цього озера в селищі міського типу Безлюдовка з проханням порозумітися з поліцією, а також ставитися до цих заходів з терпінням і дотримуватися вимог чинного законодавства України.